Тільки-но опалювальний сезон завершився, у Харкові вже почали готуватися до наступного. Ось ця магістраль вздовж проспекту Героїв Харкова стала однією з перших, яку взялися перекладати робітники Х Т М.
Це одинадцята тепломережа харківських теплових мереж. Вона була введена в експлуатацію у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Остання реконструкція відбувалась шістдесят п'ятий шістдесят сьомий рок. Тому майже шістдесят років без капітальних вкладень. Ну, ми розуміємо, за останні три роки ми тут мали сорок три дефекти.
Зношені сталеві труби замінюють на сучасні в пінополіуретановій ізоляції. Вони мають прослужити не менше п'ятдесяти років.
Саме ця ділянка має протяжність сімсот вісімдесят метрів. Ми починаємо від місця, де закінчили у попередні роки прокладання нової цієї труби, і доходимо до Велозаводського мосту, щоб вже цілісно мати замінену ділянку.
І хоча роботи тривають лише тиждень, уже встигли багато чого зробити, акцентують робітники. Розрили три ділянки трубопроводу, зняли ізоляційні лотки та вже розпочали демонтаж магістралі.
По нашій ділянці в нас де, е, тут з трьома камерами, з заміною запірної арматури, сальникових компенсаторів. Вона буде також е, снабжена е, системою сигналізації, тобто буде видно, якщо десь щось не так. Це зможуть скоріше діагностувати.
Ця магістраль забезпечує гарячою водою та опаленням будинки у Слобідському, Салтівському, Основ'янському і Київському районах міста. Загалом це майже сімсот домівок. Лише чотирнадцять з них наразі тимчасово без комунікацій, адже решту вдалося перепідключити до інших мереж. Усі роботи, додали у Х Т М, планують завершити за два місяці. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.